Мирний кошторис у воєнний час. Понад двадцять сім мільярдів на освіту, майже двадцять чотири на транспортну інфраструктуру, трохи більше восьми на житлово-комунальне господарство, близько восьми на соціальний захист, шість на медицину, майже два на спорт та лише один мільярд на допомогу армії. Такий бюджет столиці деякі депутати Київради вже встигли охрестити кошторисом асфальту та зелених насаджень.
Коли місто Київ приймає бюджет мирного часу без фокусу на підтримку З С У, я бачу в цьому величезну загрозу, тому що міжнародні партнери будуть дивитися. Якщо столиця не підтримує З С У, якщо столиця не перейшла на військові рейки, то чому ми маємо виділяти гроші, забирати ці гроші у наших платників податків і допомагати рятувати, по суті, Україну?
У районах кажуть, потрібні не парки, а нові укриття. Треба виділяти кошти не на заміну гранітних бордюрів на такі самі гранітні бордюри, а на озброєння для Зе Ес У та навчання наших воїнів.
Головне, що зараз потрібно звертати увагу міста Києва, Київради, це е, фінансування інфраструктури безпеки. Е, це дуже широке коло, сюди багато що входить, починаючи від укриттів і пунктів незламності і закінчуючи тією інфраструктурою, яка забезпечує е, цю всю роботу.
У Київраді ще не полишають надій змінити пріоритети видатків столиці.
Відмова від нових інфраструктурних проєктів. Зараз ті проєкти, які робляться, їх треба заморожувати. Звідти можна брати величезні кошти, які будуть стос-, які будуть нараховувати мільярди гривень. Окремо хочу сказати, що необхідно відмовлятися від необхідних, які не потребують неаварійних ремонтів. Е, Необхідно відмовлятися від облаштування благоустрою міста, необхідно його лише підтримувати. Не треба закладати нові парки і сквери, як в цьому бюджеті.
Гроші для армії у столиці є, наголошують деякі депутати. Два роки поспіль Київ не встигав витрачати увесь бюджет.
В тому році було не використано одинадцять мільярдів. Да? В цьому році там жовтень місяць починався у нас із двадцяти чотирьох мільярдів. Може, зараз вже трохи під кінець року, да? Всі ж це спостерігають укладення асфальту під час снігу і під час дощу. А оце воно.
Пригальмували життя сотні тисяч киян зміни у роботі метрополітену. Через розгерметизацію тунелю між станціями Либідська та Деміївська майже половина синьої гілки функціонує в обмеженому режимі. Департамент транспорту в дві тисячі двадцять четвертому році отримає чи не найбільше грошей з бюджету – майже двадцять чотири мільярди гривень. На утримання метрополітену з них виділено лише три з половиною сотні мільйонів. Фінансів на капітальний ремонт проблемного тунеля і зовсім не закладено.
Департаменту транспорту немає стратегії розвитку транспортної інфраструктури Києва. Програма транспортна на наступний рік не прийнята. Документів, як вони бачать зміну інфраструктури, її покращення і поліпшення, не існує.
Тобто триста сорок один мільйон виділено на поточне утримання київського метрополітену, а це зовсім не ремонти аварійні.
Нині триває технічне обстеження тунелю між Либідською та Деміївською. За його результатами буде озвучено конкретну суму, необхідну на ремонт. І тільки після цього Київрада зможе ухвалити рішення про виділення таких коштів. За словами голови бюджетної комісії Київради, мова буде йти про сотні мільйонів гривень.